Друзі, всім величезний привіт! Ви на каналі Творча Дача, де я розказую про дачне життя, а також ділюсь ідеями по створенню краси і затишку навколо себе, а також вирощую сад майже з нуля. Тому, якщо ви вперше, то приєднуйтесь, буде цікаво. Осінь прийшла якось несподівано і здається, що вчора було літо яскраве і з купою планів, а вже сьогодні повітря зовсім інше, свіже і світло якось інакше падає. І от зараз ось тут е, знаходжусь в цьому квітнику і реально, друзі, пахне таким солодким, класним таким медом з пряничками, неймовірний такий запах, такий осінній, і так якось трішечки зігріває і стає тепло на душі. Для мене осінь – це старт чогось нового. Це час озирнутися назад і побачити, що вже зроблено, і саме це дає сили натхнення рухатися далі. Друзі, сьогодні я вирішила пересадити хризантеми в яскраві вазончики поки, а згодом вони переїдуть у мене у відкритий ґрунт. Хризантеми, як на мене, це символ того, що кожен сезон має свою красу і своє якби призначення. От оці яскраві шаровидні хризантемки, вазончики ми придбали по дорозі на дачу, просто їхали і помітили такий <laughs> базарчик невеличкий з яскравими квітами, вирішили купити два таких вазончика і прикрасити свою ділянку і додати яскравості у наш осінній сад. А на дачі завжди знайдеться якась робота, наприклад, от як прибрати перше опале листя в саду, вже такий справжній <laughs> осінній настрій. До речі, вже придбала багато маленьких кухонних речей на осінню тематику. Наприклад, дощечку для нарізки з таким принтом гарбузів, свічку з ароматом тарту та глінтвейну, різні, бачу, там подушечки, гарбузи. І в мене, до речі, вже дозрівають і в саду гарбузи, тому, значить, будемо варити гарбузову кашу і <laughs> насолоджуватись теплими напоями, створювати затишок у цих осінніх дрібничках. А також, друзі, хочу показати вам свою еустому. Подивіться, скільки бутончиків на ній. Я коли купляла розсаду ще в лютому, то мені обіцяли, що у вас будуть уже квіти в червні місяці, очікуйте на червень, але <laughs> сама еустома вибрала чомусь собі вересень. Тому, якби, я радуюсь, бо ж це дуже неочікувано для мене і, знаєте, таке <laughs> нагадування, що всьому свій час, друзі.
А зараз ми з вами переходимо плавно на мою кухню, бо ж сьогодні я вирішила приготувати ягідний тарт. Отож, зроблю таке собі пісочне тісто для основи, візьму двісті п'ятдесят грамів борошна, сімдесят грамів цукру і сто двадцять грамів вершкового масла, а також потім додам одне, е, яйце і дві столові ложки холодної води. І замішу таке от, е, пісочне тісто. Я зазвичай люблю робити всякого роду <laughs> випічку і стараюсь експериментувати, пробувати щось нове. І мені навіть більше імпонує робити різну випічку, ніж готувати якісь звичайні страви. <laughs> Завжди думаю, чому так? І, е, друзі, прийшла до висновку, що випічка – це насправді такий собі творчий процес, коли ти береш от прості продукти, змішуєш їх, і в результаті виходить щось зовсім нове та цікаве, і навіть трішки можна покреативити. Саме тому, мабуть, мені це найбільше і подобається. А, і знаєте, друзі, воно якось так, е, ну, неважко йде, я від неї от, е, кайфую. А от з м'ясними стравами вже інша історія. Я їх не дуже люблю готувати, хоча, <laughs> звичайно, доводиться, бо ж сім'ю потрібно годувати, а одними тістечками і тартами, як би то <laughs> не хотілося, не проживеш. І ось так от зараз буду розкатувати тісто десь, е, товщиною, е, п'ять міліметрів, не дуже товсто, і буду викладати вже його на форму для випічки. Буду сьогодні використовувати ось таку форму для тарта. Купила її, вона ще нова, і тому вирішила попередньо змастити її вершковим маслом і трішечки присипати манки, бо ж я не знаю, як вона себе поведе, перший раз її використовую, тому про всяк випадок перестрахувалася. Викладую ось так тістечко і бортики, і ось ці края просто обрізаю, щоб все було рівненько і красиво все запеклося. І зараз буду робити такі проколи виделочкою для того, щоб в процесі випічки тісто не піднімалося. Зараз забираю це все в холодильник десь на годинку, на пів і перейду до приготування крему. Крем у мене буде сьогодні заварний, тому я буду брати два середніх яйця, сто двадцять грамів цукру. Все це перемішую, потім додам сімдесят грамів борошна і шістсот, е, мі-, мілілітрів молока, і потім в самому кінці, вже після того, як його пере-, проварю, додам ще сто грам вершкового масла. Ну, також, можливо, ще ванільного цукру додам, побачимо.
Отож, ставлю на вогонь, і моя задача полягає в тому, щоб довести крем до кипіння і проварити його десь одну хвилину. Весь цей час я крем помішую, він в процесі варіння стає таким густим. Для того, щоб не пригоріло, краще брати з товстим дном кастрюлю. Ось, і переклала кремчик у мисочку, зараз додаю ще вершкове масло, просто перемішую і буду охолоджувати до кімнатної температури, щоб потім вже викласти його на тарт. Ну і зараз дістаю своє тісто з холодильника, воно десь простояло годинку і вже достатньо охолодилось, і можна з ним уже далі працювати. Але перед тим, як його випікати, я зроблю такий от невеличкий ще груз, відріжу шматочок пергамента, ось так от застелю і, друзі, засиплю рисом для того, щоб тісто в процесі випічки внизу не піднімалося і тримало ось таку форму тарту. Можна використовувати і іншу крупу, це може бути горох або що там у вас є під рукою, що можна ставити в духовку. І ставлю, друзі, в духовочку на п'ятнадцять хвилин для того, щоб трішечки це все підпеклось, а потім е, заберу цей груз і буду допікати ще десять хвилин. Ось, бачите, дістала, і яка у мене проблема, це одна сторона бортиків впала, тому поки тісто м'яке, я просто лопаточкою його розрівняла, наскільки це було можливо, і поставила далі, щоб запікало ще хвилин десять, допоки не будуть ось такі рум'яні краєчки. Дістаю, друзі, можна і більше трішки запікати, але я не люблю, щоб воно було таке зовсім рум'яненьке. Трішечки підрізала зверху, щоб форма була рівна, і зараз буду заливати свій крем в цю от форму тарту. Перемішую кремчик, він у мене вже прохолов і став кімнатної температури, і переливаю це все у свою формочку з тіста. Друзі, все рівнесенько розрівнюю. Крем достатньо густий і не витікає, і в цілому вже тримає форму. І сьогодні я вирішила зробити такий ягідний мікс, і в мене буде тарт з двох смаків. Це буде лохина з однієї сторони, а також з іншої сторони просто взяла персики і порізала їх дольками, і ось так от зараз повикладаю, і буде ось така естетика. Подивіться, друзі, як це все красиво виглядає, як це все апетитно і е, смачно виглядає. Тому зараз поставлю в холодильник цей тарт ще на декілька годин, для того, щоб крем став більш густим і всі смаки, щоб поєдналися і гармонійно смакували. Тому, друзі, ось така Випічка сьогодні вийшла. Вже з нетерпінням хочу спробувати, наскільки це смачно виглядає, це дуже-дуже і непогано. Ось мій тарт простояв декілька годин в холодильнику, я його розрізаю, показую вам, друзі, дивіться, який він виходить в розрізі. Неймовірно смачно виглядає, божечки, вже хочу просто сісти <laughs> і це все спробувати. І, друзі, наперед можу сказати, що це дуже-дуже неймовірно смачно, неймовірно ніжний, такий легкий десерт. Спробуйте обов'язково. Друзі, зовсім забула з вами поділитися. Я знайшла суперзручний спосіб, як можна їздити <laughs> на далекій відстані з малюком. До свого велосипеда я придбала ось таке от дитяче крісло, яке кріпиться спереду. І дитину ось так от просто фіксуєш, і можна їхати куди завгодно. Я, як мама, завжди намагаюся знаходити такі зручні якісь рішення, щоб і собі трішки полегшити життя, і малюку зробити його цікавішим. І ось цей варіант для нас став справжньою маленькою пригодою. Звісно, ми їздимо дуже охайно, і якщо є якісь там перешкоди чи круті схили, то ми йдемо пішки, але в цілому це дуже полегшує життя з пересуванням <laughs> з такою маленькою дитиною. Бо ж іноді хочеться просто вибратись десь подалі, у красиві місця, десь на природу, от як сьогодні. А з дитиною маленькою це практично нереально, бо то не хоче їсти, йти, то плаче, ну, ви самі розумієте. І сьогодні ми ось так от вирушили на таку <laughs> невеличку прогулянку, виїхали на природу, подихали свіжим повітрям, збирали шишки, трішечки перекусили, одним словом, чудово провели вечір. Тому, друзі, сподіваюсь, вам сподобалось це відео, і якщо так, то напишіть мені про це в коментарях, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім бажаю гарного дня, затишку в ваших оселях, всім па-па-па-па і до наступних відео.